Ось адаптований текст для вашого ролика зі збереженням всіх картинок і тегів. Обривання зів'ялих квітів-це метод, при якому з рослини видаляють відцвілі суцвіття. Довгий час вважалося, що так можна продовжити цвітіння. В основі цього лежить науковий факт: у рослин обмежена кількість енергії, і вони витрачають її на три основні речі: зростання, цвітіння або утворення насіння. Якщо залишити зів'ялі квіти на рослині, воно направить сили на формування насіння. А якщо ви хочете, щоб воно цвіло довше, то потрібно ці квіти зрізати. Ця теорія не зовсім помилкова, і, звичайно, є щось приємне в тому, щоб ходити по саду, як королева черв'яків, і зрізати засохлі головки ромашок. Однак не всі рослини однаково реагують на обривання квітів, тому важливо розуміти, які з них дійсно від цього виграють. Не всі квіти будуть цвісти повторно. Багато квітів-цинії, ромашки, ехінацея, троянди можуть цвісти кілька разів за сезон. Якщо зрізати зів'ялий квітка, швидше за все, з'явиться новий. Але є і такі рослини, які дають всього одну квітку за цикл, і після цього їх життєвий шлях завершується. Якщо ви зріжете цю єдину квітку, ви по суті вибиєте рослину. До таких одноразовим квітам відносяться, наприклад, левкої, тюльпани, нарциси, лілії, гладіолуси, люпин, півонії, маки і соняшники. Серед них є як однорічники, наприклад, соняшники і левкої, так і багаторічники, лілії, тюльпани. Для багаторічних рослин стебла і листя після цвітіння важливі, вони допомагають накопичити поживні речовини для наступного року. Якщо їх зрізати, рослина може ослабнути і не зацвісти в майбутньому. Важливо, як саме ви обриваєте квіти. Перестаньте просто відривати квіти і залишати голі стебла. Замість цього зрізайте стебло повністю, до останньої пари вузлів. Вузли – це місця, від яких відходять нові пагони. Так ви стимулюєте рослини випускати нові стебла, і в результаті отримаєте більш пишний і здоровий кущ з великою кількістю квітів. Цей принцип давно використовують, наприклад, при вирощуванні конопель. Не забувайте дезінфікувати інструменти. Коли ви ходите по саду і обрізаєте рослини, пам'ятайте, секатори та ножиці можуть переносити хвороби, грибки та віруси з однієї рослини на іншу. Щоб цього уникнути, тримайте під рукою пляшку з оцтом і обробляйте інструменти після кожної рослини.